Доброго дня, я ось показую вам цю красоту. Це все створив Бог на цьому світі для того, щоб людина брала ці корисні копалини. Все брала і користувалася, і насолоджувалася, і будувалася, будувала такі будинки. Але Господь створив людину для того, щоб вона мала спілкування. Перша людина створена для того, щоб спілкуватися з Богом. І ми бачимо, коли гріх прийшов в Адама, прийшло на землю прокляття. Ось всі, всі ці люди побудували цю красу, ці будинки, ці вулиці. І Біблія нам пише, що все воно пройде. Апостол Петро каже, що земля і все, що на неї, згорить. Бог творив любові все це для того, щоб людина користувалась. Но своїм язиком людина без Бога руйнує все. Вона руйнує духовне, а потім матеріальне. Тому це велика проблема. Як би люди красиво не жили, но вони без Ісуса Христа загинуть. Їм треба постійно прославляти, але настільки гріх прибуває в цьому світі, що люди забули про Христа. Тому Христос каже: умножиться, умножиться гріх, умножиться гріх в кінці. І люди не будуть знати мене. Прийду на землю, чи найду я віру на землі? Хай Бог кожному поможе знайти Христа.